Що ж, вже майже кінець листопада, і ми отримали всі головні анонсовані ігри на Switch в 2024 році. Залишилось лише кілька цікавезних портів та інді-проєктів. Скоро можна буде робити підсумки року. Мої вітання! Ви на каналі ПроНінтендоUA. Дякую за ваші підписки, вподобайки та коментарі. А ще запрошую до телеграму. Там вся актуальна інформація про світ Nintendo. Попередній тиждень був надзвичайно насичений. Навіть не всі важливі новини змогли поміститись в один випуск. Що ж, переходимо до новин. Серія ігор Persona від Sega Atlus вже розійшлась тиражем понад 23,5 мільйони копій по всьому світу, що є феноменальним досягненням для серії JRPG. Про це, до речі, оголосила сама Sega у своєму фінансовому звіті. Persona 5 при цьому продана в понад 10 мільйонів копій. В телеграмі тоді помилився, що це було Persona 4. А от Persona 4 понад 2,5 мільйони копій, при тому, що на самій PS Vita було продано понад 400 тисяч копій. З останніх новин про Sega, зараз в них досить простий план – наростити продаж своїх ігор завдяки щорічному випуску ігор Persona і Sonic. Мається на увазі більше це перевипуск, ремейки, ремастери, ну і іноді нові частини ігор. Мабуть, таку політику підглянули в Nintendo. Те, ради чого було створено Alarmo, здійснилося. На будильнику Nintendo запущено Doom. Зробила це людина, відома в соціальних мережах як Гаррі Одернікц. Головне, звичайно, те, що він не просто відтворюється, а грається. Сумніваюся, що Nintendo розраховувало на такий апдейт. Маємо ще одну оголошену гру від українського розробника Bear Games. Перепрошую, якщо неправильно назвав. У цьому проєкті харківська студія надихалась класичною грою від 95-го року Comix Zone для консолей Sega, а назва гри Comix Zero. І найцікавіше, гра вийде на Nintendo Switch. Безумовно, думаю, що гра матиме українську локалізацію. Жодної дати чи ціни ще не оголошено. Саме цікаве за жанром це Metroidvania, але от студія називається Comicsvania. І ще важливо, даний проект в своїх новинах висвітлювали навіть IGN. Як мінімум дану гру варто буде додати до листа бажань, як тільки вона з'явиться в магазинах. Кілька днів минуло, як вийшло велике оновлення 1.6 для Stardew Valley. Додано було величезну кількість нового контенту, але певні проблеми з продуктивністю все ж були. Ерік Бароне запропонував зняти із всіх ваших домашніх улюбленців головні убори. Саме так. Було обіцяно виправити все це протягом кількох днів.
І загалом так і сталося. Вийшло оновлення 1.6.9.37. Це актуальна версія на даний момент. Доступне воно, звичайно, що і на Nintendo Switch. Капелюхи могли повернутися на голови ваших домашніх улюбленців, і проблем із продуктивністю немає. Chicory: A Colorful Tale отримає фізичне видання на Nintendo Switch. Про це оголосив Limited Run Games. Буде звичайне і колекційне видання. Преордер відкрився з 15 листопада, триватиме місяць. Реліз десь так у травні 25-го року. Ціни 35 і 75 доларів. Для вашого розуміння, гра має дуже вагому пресу від критиків і звичайних гравців на усіх платформах. Гра дійсно цікава і весела. No Man's Sky нарешті отримав функцію кросейвів в новому оновленні. Тепер дійсно буде можливість грати будь-де і будь-коли. А якщо зважити на те, що буде зворотня сумісність Switch 2, то купувати на знижках дану гру є дуже гарним капіталовкладенням на майбутнє, скажімо так. Нагадаю, що ті невтомні чортенята з Hello Games не сплять вдень і вночі, не сплять, щоб покращити багатьма улюблену гру. До слова, саме No Man's Sky навіть перша гра на PlayStation 5 Pro у 8К, ну, по крайній мірі, так оголосили. Я веду до того, що як тільки вийде Switch 2, вони перші випустять оновлення під нову консоль, і вона теж буде виглядати неймовірно на Switch. Ще одне оголошення стосовно фізичних копій на Switch. Postal Brain Damage теж отримає своє видання від Super Rare. Як завжди, від цієї компанії буде лімітована кількість картриджів – 3000 копій. Крім картриджа, у футлярі ще будуть колекційні картки, постер та ексклюзивна наклейка. Відкриття замовлень з 14 листопада. Ціна $40, вихід у січні. Продовження Hogwarts Legacy знаходиться в розробці, повідомляє Warner Bros. Також вони вказали число проданих копій понад 30 мільйонів, що є досить неймовірним показником. І головне, гра продовжує продаватись. За 23 рік було продано трохи менше 20 мільйонів. І от за 24 рік майже 12. Особливо висока динаміка спостерігається і зберігається на Nintendo Switch. Після оголошення зворотної сумісності його стали купувати, чомусь так здається, ще більше. Зараз ціна 80 злотих.
Якщо ви купите Lego Horizon Adventures, то витратите приблизно 6 годин на головний сюжет і 15 на повне проходження, що досить сумно, адже ціна гри досить вагома – $70 цифрова версія, фізично бачив за 60. Вихід відбувся 14 листопада, її ніхто досить гарно не оцінив. Дорого, коротко, ну так, весело і яскраво, але оцінки досить низькі. Компанія Pokemon оголосила цифри продажів своєї новинки гри Pokemon Pocket. Це та карткова гра. Pokemon Pocket зараз завантажена понад 30 мільйонів разів у всьому світі. Це десь так за 2 тижні. Гра безкоштовна і ви отримуєте певну кількість безкоштовних карток на день, але очевидно вона містить різні мікротранзакції. Pokemon Trading на початку 2025 року отримує велике оновлення, це вже анонсовано. До гри додадуть можливість обміну картками, але не всіма одразу, а планується поступово розширювати перелік таких карток. Batman Arkham Trilogy тепер доступно окремо на Nintendo Switch. Arkham Trilogy вперше з'явилась на консолі майже рік тому. До недавнього часу вся трилогія продавалась разом, тобто бандлом. Гравцям не доводилось вибирати між Arkham Asylum, Arkham City та Arkham Knight. Тепер, будь ласка, за 109 злотих або ж $25 купуєте, що хочете. Але, чесно кажучи, не бачу великого сенсу в цьому. Після оголошення зворотньої сумісності трилогії можна спокійно купувати. Ігри красиві, а технічні негаразди Arkham Knight на новій консолі не будуть турбувати. Ну, по крайній мірі, я так сподіваюся. Нагадаю, там при використанні Бетмобіля, а також польотах, назвімо це так, спостерігається падіння FPS до 15-16 кадрів. Ну, самі розумієте, як грати при такому. На цьому тижні відбувся вихід артбуку The Art of Cuphead The Delicious Last Course. Він стосується одного із DLC до гри. Гра, до слова, відома своєю складністю, а от артбук дуже гарний, є навіть делюкс-версія, звичайно за $40, розширена за 90. Оригінальна гра має два DLC, нагадаю, і от якраз по другому і артбук, ну, присвячений їм. Гра часто перебуває на знижках, ціна до 40 злотих, варто взяти, може вас захопити.
Nintendo оголосила про Direct, але не той, що нам хотілося б. Мова про парк атракціонів. Nintendo продемонструє 10-хвилинний огляд на нове доповнення Donkey Kong Country для Super Nintendo World в Universe Studios Японія. І як завжди вони уточнили, що не буде жодних згадок про нові ігри чи наступника. Пан Шигеру Міямото, який все частіше починає брати участь в подібних презентаціях, згадаємо Nintendo музей, ласкаво провів нас по основним локаціям. Виглядають чудово, все красиве і атмосферне. Нова зона Donkey Kong Country отримала дату відкриття 11 грудня. Magical Bakery. Гру трохи не помітили, вийшла вона разом із Mario Luigi Brothership, але виглядає цікаво, візуально цікаво передусім. Ви керуєте чимось подібним до цукерні, яку відвідують магічні істоти. Готуєте і продаєте різні солодощі. Ціна $30, чесно кажучи, якщо почекати знижок, мабуть, підійде для більшості. Ну, хто, власне, любить такий жанр. Схоже, Nintendo стала власником вебсайту Ryujinx. Не знаю, як, чи правильно я це вимовив, чи ні. Коротше кажучи, останній вагомий емулятор Nintendo Switch після Yuzu, який вже теж її власність. Компанія вказана як контактна особа реєстранта. Статус реєстрації свідчить, що його було оновлено 7 листопада і власником вказана Nintendo of America. Вийшло велике оновлення для Sea of Stars Dawn of Equinox. Дане оновлення вже доступне на Nintendo Switch. Додає, передусім, це головне додавання, локальний кооператив до 3 осіб. Також має деякі зміни в бойовій системі гри, оновлений пролог, налаштування складності та багато іншого. І все це безкоштовно. Рік для гри виявився дуже вдалим, і компанія продовжує підтримувати своє дітище. Нагадаю, літом вони тільки-но як випустили артбук. Відкрите попереднє замовлення на фізичну копію гри Little Kitty Big City. Вийде стандартне за 35 і розширене за $60. Deluxe Edition. Воно буде містити шапочку для вашого котика. Обидва видання Little Kitty вийдуть 28 березня 2025 року. Нагадаю, дана гра стала бестселером цієї весни. Доволі був гарний старт для інді-студії. Доповнення Moana 2 для Minecraft вже доступне. Ця подія присвячена виходу фільму Disney, який запланований на 27 листопада. Крім того, в грі будуть різні акційні предмети, доступні лише протягом кількох найближчих тижнів, тому поспішайте до гри.
Гра від Square Enix Dragon Quest 3 HD 2D Remake отримала оцінки від критиків. Загалом рейтинг гри більш ніж сприятливий – 85 балів. Гра доступна в цифрі і на фізичному носії. Але от на Switch рейтинг все ж трохи нижчий – 81 бал, що все рівно досить непогано. Хвалять красиве оточення, але критикують, що деякі елементи не зазнали достатньо змін. Керівник Xbox Філ Спенсер висловив свою думку щодо підходу Microsoft у майбутньому. В інтерв'ю Bloomberg, обговорюючи вихід більшої кількості ігор на Nintendo та PlayStation, він сказав, що в нашому портфоліо немає червоних ліній, які говорять «ти не повинен». Загалом те, що ігри не виходять на сьогоднішній Switch, це зрозуміло, технічні обмеження. Думаю, через це не вийшов той же Hi-Fi Rush. А от на Switch 2 можна очікувати всього. Я маю на увазі всього, це всіх ігор, які вони будуть випускати на PlayStation. Той же Call of Duty зобов'язаний там з'явитися. Ну і з часом, думаю, Stalker 2 на Switch 2 теж буде. Такі були новини. Дякую за увагу, усім миру!